Добрий день! Сьогодні приготувала ось такі осінні салати. Легко, просто та доступно кожному. Смачно, ситно та корисно. Прості та смачні. Готуйте швидко за п'ять хвилин.
Для цього потрібно викласти на тарілку зелень салата айсберг. Я його просто рву руками. Або мікс зелені, там де є салат айсберг. Поливаю мікс салата та салат лимонним соком. Натираю буряк на терку, щоб буряк натрався слайсами. Для чотирьох салатів мені всього потрібно п'ять невеличких бурячків. Слайси тоненькі, я їх буду викладати на тарілку. А ще мені потрібно лимон, часник, цибуля, кріп, петрушка, горіхи, майонез, олія, сіль та перець за бажанням. Буду в салатах використовувати сир, можна використовувати бринзу, фету, м'які сири. Викладаю на листя салату порізаний або потертий, в моєму випадку, бурячок тоненькими слайсами. Можна порізати і ножем. Листя салата, политі лимонним соком, мають кислий смак. Буряк має солодкий смак, сир м'який, солений. Всі смаки поєднуються і дуже гармонійно смакують. Щоб до рецепторів смаку додати ще гіркий смак, я буду додавати гіркий червоний перець та італійські трави. Добавляю олію оливкову, розвожу соус і поливаю цим соусом наш бурячок. Бурячок з олією буде смакувати краще. Олія в нас ароматна, з травами італійськими та червоним гірким перцем. Для другого салата мені також потрібен буряк. Я його нарізаю ножем на слайси. І також буде потрібно мені сир м'який та горіхи. Сир можна додати часничок, майонез, розтерти до м'якої структури, посікти горіхи, в моєму випадку горіхи сирі, сухі. Можна підсмажити, але так вони мають більше користі, багато мікро, макроелементів та вітамінів, корисних для здоров'я. Добавляю горіхи до сира, часника та майонеза. Добре перемішую. Сир солений, майонез солений.
Досолювати можна по бажанню, можна по бажанню покласти перець. Викладаю на слайси буряка ось таку сирну начинку і викладаю солодкий буряк з такою часничною начинкою з горішками на салат, який добре политий лимонним соком. Прикрашати буду петрушкою, кропом. Цей салат буде гарно виглядати як на буденному, так і на святковому столі. Спробуйте, це дуже легко, просто, ситно, смачно. Бурячок корисний, капуста корисна, сир корисний, горіхи смачні та корисні. Олію теж потрібно споживати. Для третього салата натираю бурячок на грубу терку. Для цього салату я беру два бурячка, тому що вони у мене маленькі. Добавляю часник два зубка, можете менше покласти на свій власний смак. Такої пікантності придасть часничок, а горішки ситого смаку. Горіхи можна підсмажити. Я не смажила, так як буряк вологий, солодкий, часничок дасть пікантний смак, а горіхи здобрять наш салат, будуть хрумкі та смачні. Заправляю майонезом. Трішки солі, можна по бажанню перцю. Добре вимішуйте салат, щоб гарно компоненти були з'єднані між собою. Салат сочний, смачний та корисний.
Викладаю на тарілку. Прикрашати цей салат буду горіхами та петрушкою. Можна сформувати горкою. У мене формочки немає, я формую ось так ложкою. Прикрашаю горішками, щоб показати, що в цьому салаті є горіхи, тому що є люди, які горіхи не споживають. Тому я завжди прикрашаю тими компонентами, які є складовою салата. Петрушка. Гарно, гармонійно буде виглядати на вашому столі.
Ось такий получився простий салат з бурячка, часничка та горішків. Смакує гарно з майонезом. Я буду робити з цибулею.
Ще один салат теж натираю бурячок на терку. Цей салат у мене буде з цибулею. Можна використовувати як молоду, так і стару цибулю. Я беру синю цибулю, вона не така їдка, мілко-мілко накришу ножем, посічу, щоб вона пустила сік, щоб віддала всі свої вітаміни. В даний час осінь, похолодало, треба їсти часник, цибулю, щоб бути здоровими. Підсолюю, добавляю олії оливкової, ви можете додати ту олію, яка є на вашому столі, яка вам смакує краще. Викладаю салат на тарілку. Можна також сформувати ножем, прикрасити зеленню та цибулею. Цибулею прикрашаю вітамінно, смачно, ситно, легко. На вечерю такий салат саме те осінньої пори. Молода цибуля, пагони молодої цибулі. Прикрашаю зверху салат.
Смакуйте на здоров'я!
Прикрасила кропом. Добре видно, що салат з цибулею та олією. Інший салат з майонезом, горіхами. Прикрасила петрушечкою, салат з чесничком та горіхами. Мої салати прості, в даний час осінь, вони невибагливі, смачні та вітамінні. Приготуйте. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, бувайте здорові, на все добре.